Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні на продаж залітає Volkswagen Caddy дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці перемикання передач D S G шість, мокре щеплення. Машина не фарбована взагалі. Другий власник в Україні мій товариш. шість років, більше шести років. Машина в одних руках, обслуговується якісно, завжди вчасно. Ось такий косметичний вигляд має автомобіль. Як для Volkswagen Caddy дуже гарна комплектація, як для комерційної машини. Машина має фаркоп, машина має, е, парковочні асистенти. Машина затонована, повністю обслужена. Явних косяків по кузову немає, де-не-де є дрібні сколи. На бампері, там десь на арках, але машина їздила, це зрозуміло, вона не стояла. Машина має рідний пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів. Це можна перевірити за допомогою комп'ютерної діагностики і по сервісу. Взагалі без проблем. Машина на заводських адаптивних лед фарах з лед підсвіткою, адаптивний ксенон. Ось такий вигляд машинка має. З недоліків це, що на оригінальному лобовому склі вже є тріщини, його треба замінити. Але всі вікна оригінальні. Покажу вам стан салону. Ось такий стан дверної карти, ось такий стан сидінь, ось такий стан керма. Машина має датчик світла, доща, двісті тридцять тисяч пробіг, повторюсь. Машина має вже мультимедію, нормально підігріви сидінь, робочий кондиціонер, зеркало з автоматичним затемненням. Ось такий стан автомобіля. Згідно обслуговування на двісті тисячах, тобто тридцять тисяч тому, в машині був замінений ремінь Г Р М, замінений маховик, поміняно масло в коробці. Тобто ніяких проблем з автомобілем на найближчі кіло-, кілометри пробігу не має бути. Не буде. Салон в дуже гарному стані, гальмівні диски, колодки, все чудово. Зручні, комфортні сидіння. Машина така. Мого товариша, він шість років нею від'їздив, нічого вона не возила, вантажів не бачила. Щоб довго не говорити, одразу показую товщиноміром.
Завод. Завод. Супер. Зараз все покажу, але вся машина, повторююсь, в рідній фарбі. Це, скажімо так, рідко на комерційний автомобіль, щоб він був в рідній фарбі. Але ми маємо таку машинку сто вісім. Люкс. Все чудово. Бачите, там є скол, фарби, просто метал. Ось такі показники. Все абсолютно цілесеньке. Так, ще з цього боку показую. Ось так. Є комплект додатково літніх шин у гарному стані. Двигун працює чудово. Жодних нарікань ні по форсунках, ні по турбіні немає. Двигун не мився ніколи, він не в маслі. Ось такий стан. Це своє авто просто. Просто в пилюці. В машині встановлено новенький акумулятор, ще на гарантії. Фари, фари ось в такому стані, подивимося. Ніякої корозії, ржавчини немає в автомобілі. Це чистий чотирнадцятий рік. По ціні вся інформація буде в ссылці Авторія. В принципі, тринадцять тисяч доларів і торг існує біля автомобіля для реального клієнта. Всім гарного дня!